Тупі заборони у вашій школі. Усім учням моєї школи, де навчалося понад дві тисячі осіб, було тимчасово заборонено приходити в місцевий Макдональдс. Змінено. Наша школа розташована в Іллінойсі, в трьох годинах їзди від Чикаго. І нам заборонили з'являтися у Макдональдс, тому що один пацан з нашої школи там всього за півдня зумів розбити люстру і зламати телевізор. Змінено ще раз. Точно не знаю як, але мені здається, заборона здійснювалася шляхом того, що вони відмовлялися обслуговувати всіх, хто виглядав як школяр весь навчальний рік. Шкільний психолог спав із дружиною вчителя фізики, і всі знали про це. Вчитель і його дружина розлучилися. Психолог і вчитель усе ще працюють в одній школі. Учні досі пліткують про те, що між ними сталося. Цю історію передають учні з покоління в покоління. Але, звичайно, нам не можна відкрито говорити про це. Донька директора була моєю однокласницею в школі. Одного разу директор по внутрішньому зв'язку оголосив про те, що йде зі своєї посади. А він, будучи нетверезим, пояснив це тим, що між ним і вчителькою фізкультури ще кілька місяців тому виникли платонічні стосунки. Його зізнання було чутно в усіх трьох корпусах школи. Пам'ятаю, що всі в нашому класі разом подивилися на доньку директора, яка здавалася приголомшеною цією заявою. Як я зрозумів, вона вперше чула про це. Незабаром після цього вчителька фізкультури теж звільнилася. Найцікавіше в тому, що вона навіть не здогадувалася про свої платонічні стосунки з директором. Директор помилково трактував її ставлення до нього і доповів керівництву про зв'язок, що виник між ними. Там йому порадили звільнитися з посади. Вчительці стало так ніяково, що їй теж довелося звільнитися. І її чоловік не одразу повірив у те, що між нею та директором нічого не було. Ходити групами з більш ніж двох осіб. Самі подумайте, чи могла така заборона існувати довго. Змінено, поясню для тих, хто запитував. Правило стосувалося школярів із дев'ятих класів і старших, кому більше чотирнадцяти років, тому що молодші діти одинадцять-тринадцять років побоювалися груп, у яких йшло більше ніж дві людини. Як взагалі можна дотримуватися такого правила? Уявіть, що ви батько школяра, і вам телефонують і кажуть таке: «Добрий день! Так, сьогодні вашого сина покарано, і він залишиться в школі. Його спіймали на тому, що він іде разом із двома друзями. У мого сина є цілих два друга?» Нормальне взуття. Нам доводилося приносити із собою спеціальне шкільне взуття і носити його на заняттях. У школі їх не було де залишити, тому ми тягали їх із собою щодня. У цих черевиків була біла подошва, щоб вони не залишали слідів на підлозі.
В учнів нашої школи був цілком справедливий привід для невдоволення. З нами навчалися діти з сільської місцевості, які на зиму мали лише по одній парі теплих черевиків. У зимові дні вони зранку працювали у себе на подвір'ях, потім одразу сідали на шкільний автобус. На той час, коли вони добиралися до школи, сніг на їхньому взутті танув, і за ними по всьому коридору залишався слід від відталого коров'ячого лайна. Велика частина учнів була з міста, і ми часто скаржилися на сморід. Легінси. Їх намагалися заборонити посеред навчального року, коли я вчилася в десятому класі. У перший же день після заборони більше половини учнів прийшли в них, включно з хлопцями. А заборону зняли після того, як довелося розбиратися з двохстами випадками порушень. Хлопці змушені були вдягнути їх, бо боялися, що їм більше не буде на що витріщатися. Оплески. Під час великої перерви в нас був конкурс із брейк-денсу. Один із пацанів сильно вдарився підборіддям. Ми продовжували йому аплодувати. Він підняв великий палець догори і пішов у медпункт. Після обіду директор зібрав усіх пацанів у кабінеті і кричав на нас, поки не почервонів. Нам відтоді заборонили аплодувати, і якщо хтось порушував заборону, його одразу ж відсторонювали від навчання на деякий термін. Така ось фігня творилася. Хтось створив фейкову сторінку нашого директора на Фейсбук, а він залишав кумедні коментарі під постами вчителів. Найбільше запам'ятався такий: «Дякую за приємні вихідні, місіс Браун». Потім він додав у друзі всіх учнів і почав приколюватися і над ними. Сторінка була таємно створена в комп'ютерному кабінеті. Адміністрація школи так і не вирахувала цього учня. Це був брат мого друга. Після цієї ситуації нам було тимчасово заборонено користуватися комп'ютерами. У нашій школі сталася якась штовханина, про яку навіть розповіли в новинах, де також показали відео з реакцією директорки. Наступного ранку після інциденту директриса виступала зі зверненням до школярів. Вона була дуже сердита, говорила, не соромлячись виразів, кілька разів нагадала про девіз нашої школи і закінчила звернення словами «Запишіть це, якщо не можете запам'ятати». Її слова «запишіть це» після цього стали своєрідним мемом, що сама директорка сприйняла з гумором. Дехто невдовзі навіть почав носити футболки з написом «Запишіть це» на спині. Черепи, наприклад, на футболках. У нашій школі було так само. Один учень робив ланцюги та браслети з черепами. Якось раз він продав такі вироби іншому учневі, батьки якого були ревнивими індуїстами. Наступного дня його мама прийшла до школи скаржитися, що тільки їхнім божествам можна носити на шиї ланцюжки з черепами, і багато чого ще наговорила. У підсумку в директора від неї розболілася голова, і він просто заборонив носіння будь-яких предметів із черепами.
Меми. Минулого року мій однокласник запостив образливий мем про іншого учня, і його відсторонили від навчання на тиждень, оскільки це був його перший проступок. Найцікавіше те, що учень, про якого був зроблений цей мем, визнав його дуже кумедним і навіть запустив рух «Звільніть Клауса». Якось раз учні нашої школи влаштували сидячий страйк. Прибиральника, якого любила вся школа, звільнили після дрібної сварки з кухарем шкільної їдальні, дуже прискіпливої пані. Зараз я розумію, що наймовірніше у неї була інтрижка з директором. Усі учні старших класів сіли на підлозі біля їдальні о восьмій тридцять, коли задзвенів дзвінок на перший урок, і продовжували сидіти до закінчення останнього уроку о третій годині дня. Після цього до нас прийшов директор і сказав, що прибиральника поновлено на посаді. Ми всі закричали від радості. Це навіть потрапило в місцеві новини. Нам забороняли ходити на другий поверх однієї з будівель. Згідно з офіційною версією, причиною було те, що там могла обвалитися підлога. Але я все ще не можу позбутися підозри, що Дамблдор сховав там філософський камінь. Нам колись вчителька сказала, що не можна посміхатися. М-да, змінено. Я бачу багато плутанини. Ні, це не правило школи. Можна посміхатися. Просто вчителька вважає, що серйозна людина не повинна посміхатися. У нашій школі працювали вчитель і вчителька з фізкультури. У них був спільний кабінет, у них були дуже хороші стосунки, і учні жартома називали їх парою. Ми були ще дурними дітьми і не думали про це всерйоз. Через кілька років вони почали дивно поводитися в присутності одне одного. Пішли чутки, що він кинув дружину і дітей заради неї. Але насправді все було не зовсім так. Вони просто облаштували ще одну спальню у своєму будинку, і там оселилася вчителька фізкультури. У дітей фізрука стало дві мами, причому вони добре ладнали одне з одним. Близько року всі пліткували про це, а потім просто звикли. Якщо не помиляюся, вони так живуть вже років п'ятнадцять. І так, нам теж заборонено про це говорити. У моїй школі заборонена своя думка. Ну і все те, що не подобається вчителям, технічкам, охоронцю та іншим особистостям вище за нас. У нас у школі заборонено було дівчаткам носити штани, навіть класичні, і пофіг, що на вулиці взимку температура доходила до мінус п'ятнадцяти. Наша директриса сказала: приходьте в штанах, але потім перевдягайтеся в спідниці, тому що штани не входять у дрес-код. Заборонено було ходити з розпущеним волоссям і хвостиками. Нас просто не пускали до школи, потрібні були тільки косички. І якщо дівчатка стриглися коротко, щоб не мучити себе вранці, їх вичитували, говорили про зраду і змушували робити хоча б хвости.
Не можна було носити кофти, бо вони закривали нашу шкільну форму, змушувало носити тільки білі блузки, сині, блакитні, рожеві, сірі категорично заборонено. Не можна було носити спідниці, які були вище коліна. Не можна було заходити в кабінет на перерві, навіть якщо кабінет знаходиться навпроти вхідних дверей і нас сильно продувало в коридорі. І нехай не можна носити кофти в школі, якби тільки в нас було опалення. Але коли я на першому поверсі трусилася біля кабінету, до мене підійшла директриса зі словами: «Ти що, мерзнеш чи що? У нас же тепло. Бачиш, я ж не мерзну», говорить людина, яка стояла в норковій шубі, купленій на наші гроші, які ми здавали на штори щопівроку. Заборона на замки на шафках. Ми й гадки не мали, чому її запровадили, ймовірно, через що, що трапилося колись у дев'яності. У результаті у всіх постійно крали речі з шафок, а керівництво школи звинувачувало нас самих. Якщо ви не хотіли, щоб у вас це вкрали, вам не варто було приносити це до школи. У мене була дуже гарна куртка, яку батьки подарували мені на Різдво. Її вкрав з моєї шафки шкільний хуліган. Він повернув її через місяць, але на той час вона вся пропахла травичкою, і на ній були дірки від сигарет. Рослинність на обличчі. Вони вважали, що це має непрофесійний вигляд, і у них навіть були одноразові бритви, щоб можна було змусити учнів поголитися в школі, якщо хтось приходив неголений. Але для чого школярам потрібно виглядати професійно? Це такий час, коли ти можеш робити все, що захочеш, зі своїм одягом і волоссям, те, що навряд чи захочеш зробити після того, як подорослішаєш. У нас заборонили кросівки. Зі зручного взуття я знала ще капці, тому наступного дня прийшла в них. Капці теж заборонили, але цей факт мене настільки вибісив, що я забила і продовжила носити їх. Вони гріють ніжки. Коли я вчився в дев'ятому класі, одинадцятикласники влаштували випускний пранк. Вони проникли в шкільний гараж і порізали шини автобусів, щоб домогтися скасування занять. Підсумковий збиток було оцінено на сорок тисяч доларів. Усі школяри пропустили один день навчання. Поліція цілий тиждень приходила в школу і допитувала нас. Зрештою, покарали лише небагатьох із них, через те, що багато автобусів були припарковані другим рядом. Одинадцятикласники порізали шини лише автобусів першого ряду, тому за записами з камер було неможливо встановити особи злочинців. Після цього автобуси нашої школи і найближчої школи почали паркувати строго по одному ряду. Кількість камер було збільшено. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!